Всім привіт! Сьогодні я їду на свій новий об'єкт. Даний об'єкт знаходиться в Дубліні десять. Я вже практично приїхав.
Поверніть праворуч, а потім поверніть ліворуч.
До цього об'єкту у мене було ще кілька об'єктів, таких на один-два дні. Тому я їх практично майже і не знімав. Стараюсь знімати відео з тих об'єктів, де є великий обсяг роботи.
Поверніть ліворуч.
На даному об'єкті роботи десь орієнтовно на дві-три неділі. Е, мені також
Продовжуйте рух один кілометр.
дадуть в помічники якогось хлопчину. Ну і зараз я от вже практично приїхав, зараз я припаркуюся і буду показувати вам об'єкт, що там потрібно буде робити. Як ви бачите, липень місяць, погода взагалі не літня, дощ, люди ходять в куртках, досить таки похолодало. Хоча ще зовсім недавно було двадцять дев'ять-тридцять градусів. Зараз погода дуже помінялась. Я вже їду ось цим спальним районом Дубліна десять. Е, як ви можете бачити, це стара застройка. Оскільки я працював в інших районах Дубліна,
Через триста метрів поверніть ліворуч.
е, там значно красивіша інфраструктура, красивіші будинки.
Поверніть ліворуч, а потім поверніть праворуч.
Одне єдине, що радує, так це те, що робота всередині приміщення і не буде жарко.
Поверніть праворуч, а потім ви прибудете в місце призначення.
Сьогодні я приїхав на новий об'єкт. Це буде вже дванадцята моя робота. Господарі тут вже починали на другому поверсі монтаж ламінату. Е, трошки їм тут не вийшло, і тому зараз поки що я доставляю цей ламінат. Ну і на першому поверсі потрібно буде залити самовирівнюючу на осі підлоги. Також потрібно буде положити плитку на підлогу в коридорі і в санвузлі. Ну і побити кругом на другому поверсі плінтуси, а також положити частково ламінат на першому поверсі. Ось тут потрібно буде залити самовирівнюючу. Також буде потрібно ще зробити під сходами тут, окультурити, зашити гіпсокартоном все. Ось такий невеличкий санвузол положити плитку, а також положити плитку ось цьому коридорчику і кухні. А ось в цій кімнаті вже буде ламінат з виходом на коридор. Отже, я доложив ламінат повністю, все гарно зарізав. Також я доложив в цій кімнаті і вже нарізав собі плінтусів. А завтра, мабуть, вже буду клеїти їх до стіни. Ще залишиться плінтуси в цій кімнаті, а також на другому поверсі залишиться встановити два підвіконники.
І тоді вже вся моя робота буде на першому поверсі. Сьогодні другий день, як я на даному об'єкті. Я вже приступив до порізки плінтусів на другому поверсі, ще в одній кімнаті. Також вчора ось тут кварцанулась підлога. Ну і зараз ось цю частину, яка є закварцована, мабуть, я залью самовирівнюючою, і потім потрібно буде перенести, почекати трошки в районі трьох-чотирьох годин і перенести увесь цей мотлох, усі ці будівельні матеріали, пральні машинки, все перенести в ту кімнату, щоб тут також покварцувати і залити самовирівнюючу. Сьогодні четвертий день, як я на даному об'єкті. Сьогодні понеділок. В суботу ми залили ось тут наливну підлогу. Сьогодні п'ятий день. Я вже повністю зробив ось цю нішу під сходами. Тут, правда, неможливо сховати труби, тому довелось труби ось так лишити під верхом. І ось тут незрозуміло, що це. Це якась підводка електрики до сусіднього будинку. Ну і завтра я буду робити підготовку. Ось я вже демонтував одну дверну коробку, ще одну потрібно буде демонтувати. Також хлопчина, який працює зі мною, ось тут зробив підготовку санвузла. Буде ложити плитку тут. Я буду займатися іншою трошки роботою. Ще потрібно буде встановити завтра підвіконники, доробити плінтуса на другому поверсі. А так в загальному мені все подобається.
Сьогодні шостий день, як я на даному об'єкті. Мій напарник вже почав ось тут встановлювати в ванні плитку. Я вже наверху зробив повністю плінтуса, встановив один підвіконник. І зараз я буду заливати отут ось цю частину самовирівнюючою. Я вже зараз замішаю і буду заливати. Сьогодні сьомий день, як я на даному об'єкті. Я вже демонтував дві дверні коробки, нарізав собі ось такі полосочки гіпсу. Зараз я ось це все зашию ось так гіпсом. Потім поклею перфокутники і підшпаклюю. А також <clears throat> я ось тут пошпаклюю повністю всі стіни, поклею сіточку на стики, щоб вже не смітити. І, мабуть, завтра я вже приступлю до укладки ламінату в цій кім... ось в цій кімнаті. Отже, я вже обробив дверні пройоми. Вийшло досить непогано. Зараз трошечки підстигне і я буду клеїти перфокутник. Сьогодні восьмий день, як я на даному об'єкті. Зараз я буду поприбираю і буду починати ложити ламінат ось в цій кімнаті. Хлопчина, який зі мною працює, ось тут уже трошечки встановив плитки. У нас приблизно ще є десь десять днів на даному об'єкті, тому потрібно весь цей час використати по максимуму і зробити якомога більше роботи.
Тому зараз я приступаю до укладки ламінату. Отже, я вже розпочав укладати ламінат. Сьогодні хотілося б заложити оцю кімнату. Правда, дуже багато підрізок різних. Ну, але у мене є і торцовка, і лобзик. Справляюсь я з цим дуже швидко. Отже, як ви бачите, я вже замостив досить таки ламінату. Ще зараз дороблю ось тут. І, можливо, ще покладу кілька рядів в кімнаті. Поки що мені все подобається. Ламінат хороший. Я такого не зустрічав. Ламінат товстий, дванадцятий. Дуже хороший ламінат. Хлопчина, який ложить плитку, також вже трошечки заложив. Ще залишилось десь на день роботи. Ну і ще один день пофугувати і почистити це все. Ну і звісно, що ось тут потрібно буде положити плитку ще на підлозі. Е, мені ще залишиться зробити плінтуси. Також мені ще залишиться положити ламінат ось цій ніші. Її ще потрібно буде всю пошпаклювати. Потрібно буде також підрізати двері, бо вони черкають. А так в загальному мені все подобається. Сьогодні дев'ятий день, як я на даному об'єкті. Я вже доложив усюди ламінат.
Вийшло, я би сказав, навіть досить непогано. Ще мені залишиться побити плінтуси і поклеїти перфокутники і пошпаклювати. І я думаю, що на цьому моя робота на даному об'єкті закінчиться. Хлопчина, який зі мною працює, буде ще тут, мабуть, докладати плитку на підлогу, також в санвузлі монтувати сантехніку. А я, швидше всього, вже піду на новий об'єкт. Сьогодні десятий день, як я на даному об'єкті. Я вже застелив ось тут спеціальним пластиком ламінат. Також я вже зробив два відкоси. Ось одні двері, ось другі двері. Я поклеїв перфокутник і підрівняв такою клейовою сумішю. Це є спеціальний такий компаунд, на який клеїться тільки гіпсокартон. Ну, в принципі, можна ще рівняти стіни. Він чимось нагадує фугенфюлер, який продається в Україні. Потім я, воно підсохне і швидше за все, якщо завтра воно буде вже все сухе, то я пошпаклюю готовою вже суміш у відрах. А також мені потрібно буде ось тут по периметру всюди в коридорчику кругом побити плінтуси. І довести лише до цих стін, до цієї стіни далі не вести, оскільки тут буде плитка і по плитці також буде плінтус. Хлопчина, який укладає плитку, практично вже все зробив. Ще лишилась трошки підрізка поверху. Ну, плиточка так положена собі на тверду четверочку, троєчку.
І потрібно буде зробити ще откоси. А так практично з ванною у нього вже все закінчено. Ще залишиться ось тут зробити, в коридорі положити плитку, але потрібно буде забрати весь цей матеріал кудись. Ну і мені ще залишиться також пошпаклювати ось цю нішу. Сьогодні я вже встановив, замінив тут воду, трошечки був потоп, але все гарно спасли. Ну і зараз я ще займусь якоюсь роботою. Сьогодні одинадцятий день, як я на даному об'єкті. Як ви бачите, я вже нарізав плінтуси. Ще ось тут залишилось трошечки. Поки що все мені подобається. Хлопчина вже доложив повністю плитку. Отак на четверочку. І завтра буде приступати до укладки плитки ось тут. Я ж хочу по максимуму нарізати кругом плінтуси. Їх ще треба буде поклеїти, гарно пройтись акриловим герметиком ось ці стики, щоб воно виглядало як моноліт. Залишиться лише покрасити. Ну і також мені потрібно буде пошпаклювати ось ці дві, як би це сказати, два пройоми. І поклеїти сіточку ось тут. І також пошпаклювати стіни. Сьогодні тринадцятий день, як я на даному об'єкті. Один день я не знімав відео, оскільки я тут доробляв усілякі недоліки. Хлопчина вже доложив плитку. Я вже встановив сюди плінтус. Він вже також почав монтувати сантехніку.
Також нам привезли ось такі двері. Двері дуже важкі, десь порядка сто п'ятдесят кілограм одні двері, сто двадцять — сто п'ятдесят кілограм. Е, зараз я займаюсь демонтажом старих дверей, але тут, е, усе так зроблено. Цікаво, що просто я почав вирізати ось тут коробку, і ось тут у мене вилізло в іншу кімнату. Потрібно буде підшпаклювати. Хоча тут уже кімнати покрашені. Ну, але ось тут також дало тріщинку, оскільки це все дуже-дуже делікатно построєно. Тому зараз я демонтую коробки і буду встановлювати двері. Це буде потрібно зробити самому, зарізати під завіси, під замок, е, також, е, зібрати нову коробку, зібрати налічник кругом. Тобто потрібно буде змонтувати троє дверей. Правда, я не знаю, чи за сьогодні я справлюсь, але буду старатись.